Закінчуємо двадцять п'ятий ряд сліпою петлею, перший стовпчик без накиду. Три петлі підйому — це як перший стовпчик з накидом. І далі додаємо ще вісім стовпчиків з одним накидом. В результаті ми пров'язуємо шість, враховуючи ці три петлі, шість стовпчиків над цими стовпчиками боковими і ще три тільки в арці. один, два, три. Разом дев'ять. Три повітряні петлі і пров'язуємо наступні дев'ять стовпчиків. Так, трошки в мене тут ниточка плутається. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так. Далі, дивіться, повітряна петля, стовпчик без накиду, в перший стовпчик без накиду. Дві повітряні петлі, пропустили два стовпчика, в наступний стовпчик без накиду. Так, дві повітряні петлі, пропустили один стовпчик, в наступний стовпчик без накиду, дві повітряні петлі, пропустили два стовпчика, в наступний стовпчик без накиду, одна повітряна петля, стовпчик з накидом, ну тут вже дев'ять стовпчиків підряд, це вже по накатанні. Хочу показати, звернути вам увагу на ось це місце. Візуально в нас якраз і розділяється. От перший стовпчик, дві пропустили, стовпчик пропустили, стовпчик, дві пропустили і фінальний закриваючийся. Таким чином. Ну і, власне, ось так по колу йдемо і в кінці з'єднуємося в третю петлю підйому. Нічого складного, просто трішки уважно, щоб в нас ось тут було по центру. Від цього залежить симетричність.
І так, передостанній ряд, двадцять сьомий. Тут, будь ласка, уважно, тому що це є база для вже фінальних цих всіх піко і тим, як будуть наші кінчики корони виглядати. З'єднались в третю петлю, петля підйому, стовпчик без накиду, сюди ж стовпчик без накиду в наступний. Дві, три повітряні петлі, два стовпчика пропустили, в наступних два, наступних два, два стовпчика без накиду. Один, два, три, дві пропустили, в наступний стовпчик, стовпчик без накиду і в арку стовпчик без накиду. Три повітряні петлі. Тепер дзеркалимо. В арку стовпчик без накиду, в стовпчик один, два, три, пропускаємо два, в третій стовпчик, в четвертий стовпчик, один, два, три, пропускаємо два, перший, другий стовпчик. Тут стовпчик без накиду в арку, два стовпчика без накиду в наступну арку. Один, два. Тепер пропускаємо ось цей. А ну-ка, ні, не пропускаємо. Стовпчик без накиду. Тепер стовпчик без накиду в арку центральну, дві повітряні петлі, стовпчик без накиду, сюди ж, стовпчик без накиду в арку і стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. Ось так. В арку два стовпчика, стовпчик без накиду, в арку з однієї повітряної петлі, два стовпчика, в наступні два стовпчика з одним накидом. Ось таким чином у нас має вигляд двадцять сьомий ряд. Воно все потім стане.
Можна навіть просто візуально, якщо б не рахувати, перевіряти, щоб у нас арки були симетрично, центральна. І ось тут дві повітряні петлі. Якщо ви сильно затягуєте, ось тут можна зробити три повітряні петлі. Ось таким чином. В кінці з'єднатись сліпою петлею в перший стовпчик без накиду. Вітаю вас всіх з фінальним рядом. Так. Для початку петля підйому і стовпчик без накиду в наступний стовпчик. В арку два стовпчика без накиду, три повітряні петлі. Тут піко я не формую, тобто вони будуть і так три повітряні петлі, і все. Ось така туга арка. Якщо бажаєте, формуєте прям конкретно піко. От. Я цього не роблю, тому що так швидше і на блокуванні різниці немає. Ось ці два стовпчика пропускаються або в'яжуться наступним чином. Витягується сюди петля, витягується сюди петля і ось так з'єднується. Показую ще раз. То не просто два стовпчика з однією вершиною, а витягується петля з першого, з другого, і ось це все з'єднується. Далі два стовпчика в наступну арку. один, два, три, знову два стовпчика. Так, є. Ось тут вже знову така ж сама штука. Далі. Стовпчик без накиду. один, два, три. Стовпчик без накиду в арку. один, два, три, чотири, п'ять. В даному випадку вже арка формується в піко. Можна зробити з семи. Дивитесь по своїй руці. Знову стовпчик без накиду. один, два, три. Стовпчик без накиду. Сюди ж. Два стовпчика. Перша, друга з'єднались. Два стовпчика в наступну арку. один, два, три.
Один, два. Знову два стовпчика і поклали. Один, два, один, два, три. Один, два. Ось тут пров'язуємо два стовпчика під ряд. Наголошую, тут підряд. Ось, я намагалася зробити так, щоб було простіше до виконання для початківців. І, в принципі, ось таким чином вийшло. Можна, ще раз повторюю, ось тут, якщо уж сильно дотошно, або за описом, або формувати піко. Або так, як я. В принципі, на загальний вигляд це не сильно впливає. Так, далі заходимо на ось цю частинку. Два стовпчика з однією вершиною. Потім іде перший стовпчик, другий стовпчик, тут один, два, три, в наступний стовпчик, стовпчик, в арку, ось може біля арки, в арку, стовпчик без накиду, один, два, три, можна зробити п'ять, хай буде чотири, п'ять, і знову стовпчик в арку, стовпчик в стовпчик, один, два, три, стовпчик, наступний стовпчик. Ось так. І ще один і два стовпчика з однією вершиною. Два стовпчика підряд. Ось таким чином. Так, трошки витягнулось. Ось так. Ще раз наголошую, хочете, робите піко. Зараз я пров'яжу ось цей рапорт з піко, побачите різницю і виберете собі варіант.
Тепер будемо робити піко. один, два, три, піко. Так, так, ось тут стовпчик з однією вершиною, один, два, три, піко, один, два, один, два з однією вершиною, стовпчик без накиду, три повітряні петлі, піко, стовпчик без накиду, один, два, три, чотири, п'ять, стовпчик без накиду, один, два, три. Якщо рука на піко набита, в принципі, і так, і так. Є два стовпчика з однією вершиною, один, два вверх, один, два, три, один, два, один, два, один, два, три. Декому не подобається, я вже по коментарях колись бачила, коли я даю декілька варіантів, то я розумію, хочеться просто не думаючи повторяти, но не в моєму варіанті. Я люблю, щоб ви подумали. Перебрали, спробували варіанти. Коли майстер пробує різні варіанти, він росте. Ось. З піко ось так. І коли ви заблокуєте це все діло, що ось ці арки стануть, ну тут просто буде невеличкий просвіт. Але якщо ви блокуєте з булавками, їх не буде. Так що обирайте свій варіант і робите так, як вам зручніше.
На цьому все. Я ще трошки пограюсь з варіантами. І наступна ставка — це вже буде готова серветка, відпарена. І побачите результат. Скажу параметри і вже по тому, скільки ваги пряжі вийшло. Ну так, вийшла ось така краса. Майже на сорок шість сантиметрів, щойно міряла. Така досить цупка, класна. Пряжа сто відсотків мерсеризована бавовна була, показувала в рілсі, але, здається, дуже багато людей їх не дивляться, тому ось ще раз повторюю. В вісім ниточок, тобто вона товщиною, ну, взагалі не кожна нитка для шиття такої товщини. Ну, тут видно. Тут така тонюсінька, тонюсінька, вісім ниточок. Гачок два сімдесят, один сімдесят п'ять міліметрів кловер. Я в'яжу досить туго, тобто у мене тут такі гарне, гарне туге в'язання. І, тим не менше, відпарилася, лягла. Ось. А для чого я змінювала останні ряди, особливо ось тут? Навіть зараз видно, що тут є сходинка під кожним ось цим елементом, там є складка. На відео, напевно, видно, не, а трішки видно ось. То вона повністю не вирівнюється. В оригінальному описі, якщо в'язати по оригінальному опису, тут взагалі така сходинка виявляється. Тому от таким чином її переробила, щоб воно трошки лягло. Так що такі от пироги. Я б не сказала, що вона складна, ця серветка, але є над чим попрацювати. При тому, що складності у всіх і сповільнення в'язання відбувається на ось цьому етапі. Тобто всі ось ці дивні піко, з'єднання, пишні стовпчики, попкорни – це все фігня. А коли починаються стовпчики без накиду, тут починається плутанина, тут починаються якісь непонятні випадкові десь взяті стовпчики, і дуже часто на цьому етапі йдуть і розпуски, і закидають люди цю серветку. Власне, через це і в інтернеті ви не побачите купу різних пов'язаних серветки, там тільки декілька варіантів, які перепощуються мільярд разів. Тому я сподіваюся, що ви, мої любі підписники, доповните колекцію цієї серветки і в Пінтересті, і в Фейсбуці, і де хочете постіть, що от така в нас корона, і вона дуже класна, дуже легка і дуже суперово лягає. Відпарювала її, просто пройшлася праскою, розтягнула булавками на планшеті, не відпар... не крохмалила, тобто серветка супер. Попри те, що вона береться хвилями, вона лягає. Так що легких вам петельок, подумаю, що вам такого цікавого дати далі.
І до зустрічі вже в наступному майстер-класі.